Добрий день. Продовжуємо викупку саджанців. Ось такі саджанці яблуні. Приблизна висота їх метр двадцять, метр п'ятдесят. Ось така коренева система. Саджанці різних сортів. Літні сорти є. Білий налив, пірус. Далі з осінніх пішли Антонівка. Слава переможцям. Та багато сортів зимових. Оріон, Ред Топаз, Флоріна, Богемія Голд, Фуджі Бені Шогунс, Жероміні, Моді. Також є сорт Соломія, Оріон. Також весь асортимент саджанців буде закріплено в шапці профілю. Кому потрібно, дзвоніть. Номер телефону також буде прикріплено. Або пишіть на Viber.